Безпілотники над Москвою, а підгорало в телеграм-каналах. Куди встромили червоні лінії московитам? Де зброя з автографом Буданова та візитівкою Яроша? Це телеграми пропаганди. І ми розриваємо міфи московицької пропаганди, як антипутінські повстанці розривають московицький кордон. Ці кадри підняли настрій багатьом українцям. Дрони летять, будуть їх бомбить. Безпілотники атакували столицю окупантів. І пропаганда змушена була пояснювати їх появу. Чому від Києва за 3 дні перейшли до оборони Москви?
Збиття безпілотника над Рубльовкою. Ось вже й туди дійшла війна.
Злякані депутати московити вирішили заборонити безпілотники. Від цієї ідеї порвало навіть пропагандистів.
Читаю депутатів після сьогоднішнього удару по Підмосков'ю. І реально дивуєшся, в якому взагалі вони всесвіті проживають. Пропонують, собака, посилити законодавство щодо безпілотників. Ну все, як тепер українцям летіти? Депутат заборонив.
Московити звикли всім погрожувати. Їх побоювались за неадекватну поведінку. А тут Україна тупого самовпевненого барина копняками, ще й в самі хворобливі місця імперської свідомості. Від безсили вони топають ногами та розмахують папірцями. Безглуздість чого розуміють навіть їх власні пропагандисти.
Ще раз, депутати, українець не ваш холоп. Він не питатиме дозволу, щоб запустити десяток інший, наприклад, з аеродрому під Чугуєвим.
Воєнкори побачили те, чого не видно зі столиці. Буде чітка відплата, і паніка в Москві – то лише початок.
Мета української масової атаки БПЛА на Москву – це посіяти паніку та невдоволення серед росіян, саме столичних. Всі розуміють, що це проба, далі буде масованіше.
Пропагандисти знов згадували червоні лінії та бідкались, що ці лінії у всьому світі засовують московитам в дупу.
Друга мета – це перевірити реакцію партнерів. Червоні лінії відсувати будуть постійно, як було із обстрілами прикордонних територій Росії, як і не було відповіді та осуду від Заходу. Так одразу збільшили й обстріли, та ставки підняли аж до атаки ДРГ ГУР під хибним прапором.
Ну а далі треба хоч якось пояснити холопам, чому спецоперація йде за планом, а бойові дрони атакують Москву.
У Кремлі заявили, що атака дронів на Москву стала наслідком ефективних ударів ЗС РФ по військовим об'єктам в Україні та в одному в центр прийняття рішення. Що саме за об'єкт був атакований, Пєсков не уточнив.
Отак московити розповідають, що це українська помста за те, що вони вразили якусь мегаважливу ціль. Таку важливу, що після цього атака Москви дронами – дріб'язок.
Інформації про вражений об'єкт не наводять, але пов'язують сьогоднішню атаку БПЛА на Москву саме з ним.
От така маячня. Кажуть, кудись попали, але не кажуть куди, бо ми все перевіримо і спростуємо. А своїм холопам пояснюють, що за безпілотники над Москвою вже помстились, аж ще до атаки цих самих безпілотників. Ну, ми ж знаємо, де їх червоні лінії. Знаємо, що московитам немає чим відповідати. Саме тому вони пов'язують свій ракетний удар з атакою дронів. І в стилі класичної пропаганди вони називають атаки московитів на міста України ударами СВО, а появу безпілотників над Москвою – тероризмом.
Київський режим вибрав шлях спроб залякування Росії, явна ознака терористичної діяльності.
Такі тези просував канал фейків, який вони креативно обізвали «Антифейк». Там вони публікують фейки для московицької аудиторії. Все по Орвеллу. Почали війну, щоб настав мир, і фейки на каналі «Антифейк». На цьому каналі вони запевняли, що московицькі військові націлюють ракети виключно на військові об'єкти.
Російські ракети під час атаки Києва були націлені виключно на військові об'єкти.
Вже тут відчуваються обмовки. Націлюють – так. Але реально, куди попадають ракети, ми вже бачили. Так само свідомо чи несвідомо вони уточнюють, що факт влучання цих ракет у військові об'єкти на совісті найбрехливішого міністерства в світі.
Відповідно до заяви Міноборони РФ, цілі були вражені.
Вони вже перекладають на міністерство відповідальність, щоб потім першими відсахатись. А ще впевнено брешуть, що удар по Москві був терористичним.
Близько 4-ї години ранку київський режим здійснив акт цілеспрямованого тероризму щодо мирних жителів. Було завдано ударів БПЛА по житловим будинкам.
Удар дронів однозначно був по військовим об'єктам, але московська ППО діяла безвідповідально. І взагалі, ми не вимагаємо, щоб Москва здалась, хай просто перестане захищатись і складе зброю. Ну, те саме, що кобила в лавровому вінку рік назад белькотіла.
Мы не требуем, чтобы Зеленский сдавался.
Ми не хочемо, щоб він здавався.
Мы требуем, чтобы он отдал приказ прекратить сопротивление.
Ми хочемо, щоб він наказав припинити бойові дії.
А тепер, коли червоні лінії саме там, де мають бути, хай сидять, чекають, поглядають в небо вдень і вночі.
Більш схоже на тестовий наліт з фіксацією результатів завдяки нашим олухам, які на хайпі все зняли, виклали в мережу. Осінт-аналіз ворога не спить, працює, а основні удари будуть вже вночі. Проте цілком очевидно, що противник намагатиметься повторити подібні атаки, вишукуючи вразливості в нашій системі ППО на різних напрямках.
І ми знайдемо ці слабкі місця. Хай поки називають ці події піар-акцією.
Піар-акція у супротивника цілком вийшла. Щоправда, повторюю, для внутрішнього користування та для колективного CNN.
Хай вихваляються, ніби московицька ППО витримала перший удар.
ППО змогла на підході до столиці збити більшу частину дронів і не допустити враження значних військових та інфраструктурних об'єктів.
Ну, як справились? 10 безпілотників без проблем пролетіли понад 500 кілометрів по їхній території і досягли столиці. Це вам не Київ атакувати, який за 100 кілометрів від кордону. Московія – військовий банкрут. В них багато зброї, але робили її, щоб в процесі красти гроші. Тепер пропаганда замилює очевидний факт. Московити сиділи в гівні, щоб робити гівняну зброю. Їх чокнуті діди крали мільярди. Тепер дідам захотілось погратись у війну, але вони не врахували, що не тільки вони брешуть, а й їм брешуть. Країна, де всі один одного дурять, має єдину аналоговнєтну зброю – глобальну тотальну брехню. В телеграм-каналах пропагандисти намагались боротись з хвилею паніки. Вони десятки років проводили інформаційні атаки на нашу країну і звикли самі створювати паніку. А тут виявилось, що їх власні зомбі дуже вразливі.
Інформаційна війна, вона така. Ось не треба вірити всьому, що пишуть і розповідають із посиланням на брата маминої двоюрідної сестри.
Схоже, обороняти інформаційне поле вони вміють так само, як вміють обороняти кордони. Такими дописами тільки роздмухують взаємну недовіру, характерну завжди московитам.
Ну і власне дуже помітно, як починають розганяти, та й наші теж ідіоти чи то зрадники в тому числі, паніку по ТГ-каналам. Я вже писав, що зараз підуть вам фейкові повідомлення по тематичним чатам і соцмережам.
Ми сподіваємось, що паніка стане постійним станом існування в недоімперії. Поки вони годували один одного брехнею, в Україні склався консенсус та довіра в суспільстві. Ми витримали їх інформаційні атаки і дечому навчились. Хай згадають крилату фразу, яку вони приписують одному з синів київського князя: «Хто з мечем до нас прийде, від нього і загине». Російська пропаганда продовжує генерувати жахливі для психіки громадян інших країн світу фейки. Так, останнім часом московити активізували свій вплив на мешканців країн Латинської Америки. З метою посилення спроб знизити імідж України московські пропагандисти придумали історію про потрапляння начебто української зброї до рук мексиканського картеля.
Спалений інформаційною війною мозок російських інформаційників проклав шлях зброї з США до України і знов через океан тільки в Латинську Америку. В даному випадку такий шлях на сторінках російських пропагандистських ресурсів пройшли гранатомети АТ-4. Цей гранатомет випускається з 1960-х років і знаходиться він на озброєнні в 20 країнах світу. Але московити побачили жовту стрічку, що дало змогу прив'язати гранатомет до нашої держави. Слід зауважити, що перелік справжніх країн-постачальників такої необлікованої зброї значно ширший. І перше місце в ньому посідає головний постачальник засобів вбивства людей в світі – держава-терорист Російська Федерація. В той же час застерігаємо співробітників органів російської пропаганди, що з метою створення більш достовірних відео доцільно виставляти на зразках озброєння автографи представників воєнно-політичного керівництва України. Ну або ж підкидувати візитки Яроша. Стратком ЗСУ вкотре наголошує співвітчизників та іноземних громадян бути більш пильними та зберігати інформаційну гігієну задля того, щоб не отруїтись неякісними продуктами російської пропаганди. Навіть в дописах пропаганди московити вже відчувають нову реальність. Україна дає відсіч і на військовому, і на інформаційному полі бою. Від кожного з нас залежить перемога. Московити намагаються применшити наші досягнення та посіяти недовіру. Вони хочуть, щоб ми, як московські звірі, не довіряли один одному. Не дамо їм шансів. І Україна переможе. Гуртуємось, боремось, перемагаємо. Не віримо московській пропаганді, а віримо ЗСУ. Слава Україні!